За інформацією Генерального штабу ЗСУ, під атакою ворога опинилося понад 15 населених пунктів Харківської області. На Куп'янському напрямку авіаційний удар противника прийшовся в район села Бударки. Також артилерійських ударів зазнали, зокрема, Берестове та Піщане на Харківщині. На Лиманському напрямку росіяни безуспішно наступали на Новоєгорівку та Білогорівку на Луганщині. Авіаудари противник скерував в райони Ямполівки та Спірного Донецької області. Під артилерійськими обстрілами перебували понад 15 населених пунктів, серед них Невське на Луганщині та Спірна і Роздолівка на Донеччині. Наші захисники успішно справляються з ворожими атаками і на Бахмутському напрямку. Південніше одноіменного міста українські військові ще й ведуть наступальні дії та закріплюються на зайнятих рубежах. Авіаційний удар росіяни завдали в районі Іванівського Донецької області. Також більше 10 пунктів зазнали артилерійських обстрілів. На Авдіївському напрямку росіяни проводять ті ж терористичні дії, серед яких авіаудари, артилерійські та мінометні обстріли. Від них постраждали 7 населених пунктів Донецької області, зокрема Авдіївка, Керамік та Невельське. На Мар'їнському напрямку українські захисники стримують атаки окупантів. Росіяни завдали авіаудар поблизу Красногорівки та відкривали артилерійський вогонь по 5 населеним пунктам, серед яких Максимільянівка та Гостра на Донеччині. У 5 районах Донецької області противник бив авіацію на Шахтарському напрямку. Також на цій ділянці фронту понад 10 населених пунктів зазнали артилерійських обстрілів. На Запорізькому напрямку також зафіксували авіаційні удари. Вони були скеровані в райони Малої Токмачки, Оріхова та Роботиного. Артилерію на цьому напрямку противник вгатив по більш як 20 населеним пунктам. Авіаційні удари, артилерійські та мінометні обстріли росіяни не припиняють на Херсонському напрямку. Під ворожим вогнем тут перебували населені пункти Тягинка, Молодіжне та Ольгівка.